Добрий день, представтеся, хто ви, як вас звати?
Добрий день, Фурдик Валентин, граю за команду «Бетон».
Вітаємо вас за підсумками позаминулого матчу. Ви були визнані найкращим гравцем, і сьогодні ми вручаємо вам подарунковий сертифікат в спортзал.
Дякую. Дякую.
Вітаємо. Розкажіть, будь ласка, що для вас означає це індивідуальне визнання і як ви оцінюєте свою гру в тому матчі?
Ну, в тому матчі десь більш був, напевно, налаштований, так само десь удача, десь команда допомогла, і це все разом дало такий результат. Забив три голи, став кращим гравцем, проголосували люди, та й на цьому.
Наскільки важливо для вас було допомогти команді і чи додає така нагорода мотивації на наступні поєдинки?
Звичайно, коли команда вірить в тебе, всі думають, що ти хочеш забити гол, всі вірять в це, що ти це зможеш зробити. І, звичайно, і самооцінку підвищує, і командний дух, і все, і ти стараєшся заради команди, для перемоги.
Після таких матчів ви більше за правильне відновлення, чи інколи можете собі дозволити келишок для настрою?
Ну, по ситуації, деколи можна і дозволити собі набагато більше.
Після сьогоднішньої перемоги ви будете святкувати матч спокійно ввечері чи гучним мірамаром?
Ні, сьогодні, мабуть, буду спокійно.
А що, Мірамар все?
Мірамар був нещодавно.
Зрозуміло, добре, дякую.
Дякую.